Розділ перший. Прийняття нового дня. Як почати ранок з правильного настрою. Вранці ти маєш перед собою унікальну можливість почати день заново, вільно від тягаря минулого, готовий зустріти все, що підкине життя. Справжня сила у розумінні, що ти контролюєш лише свої думки і дії. Решта поза твоєю владою. Що це означає для тебе прямо зараз? Це означає, що перші хвилини після пробудження – це свій простір влади. Поміркуй, як ти можеш свідомо прийняти цей день, яким би він не був. Не чекай, що світ буде ідеальним, дай собі внутрішню свободу приймати його таким, яким він є. Це і є основа стоїчної мудрості. Зроби просту, але потужну вправу. Вдихни глибоко, усвідомлюючи, що це твій початок. Повтори собі: я керую лише своїми думками, своїми емоціями, своїми вчинками. Це не просто слова, це твій захисний механізм від хаосу та стресу, який тебе оточує. Завжди пам'ятай, що ти не жертва обставин, а творець свого настрою і внутрішньої стійкості. І саме це стоїцизм дає кожному з нас. Якщо ти готовий цінувати цю міцну основу і рухатися вперед, підпишись на цей канал «Стимулус». Тут ти знайдеш практичні інструменти і підтримку, щоб щодня ставати кращою версією себе. Подобайка і поширення цього відео допоможуть багатьом іншим, хто шукає внутрішній спокій і силу, а також росту нашої спільноти. Твій ранок – це твій фундамент. Почни день зі стоїчною мудрістю і здобудь контроль над кожною миттю, що попереду. Розділ другий. Цілі та цінності щоранку. Ключ до продуктивного дня. Сьогодні ти стоїш на порозі нового дня, і це не просто поріг часу, це твій вибір. Твій вибір того, куди спрямувати свою увагу, свою енергію і свої дії. Справжній контроль починається з розуміння, що ти не керуєш подіями навколо, але маєш повну владу над тим, що робиш зі своїми думками і вчинками.
Отже, що значить прокидатися з ціллю? Це не про величезний список справ, це про свідомий вибір пріоритетів. Запитай себе, що для мене найважливіше сьогодні, які цінності будуть моїми провідниками? Це може бути чесність, спокій, терпіння або наполегливість, ті якості, що формують твою сутність і упорядковують твій шлях. Не бійся обирати мало, але змістовно. Краще один чіткий крок у правильному напрямку, ніж десяток розпорошених ідей. Запиши свою основну мету чи намір, це допоможе тримати курс у момент нерозуміння чи поспіху. Цей ранковий ритуал – твій якісний час із самим собою, коли ти ставиш фундамент свого дня. Пам'ятай, там, де є ясність цілей, розсіювання уваги втратить владу над тобою. І коли день закінчиться, поглянь назад не з розчаруванням, а з вдячністю за те, що ти тримався своїх принципів і рухався у напрямку справжнього «ти». Це не досконалість, це шлях мудрості. Отже, зроби цей вибір зараз, обери свої цінності на сьогодні і дозволь їм вести тебе. Ти не просто гравець, ти режисер свого власного життя. Розділ третій. Вдячність зранку. Практики для внутрішнього спокою. Знаєш, друже, що робить справжнього стоїка? Це не його сила у тому, щоб щоденно здолати величезні труднощі. Це його здатність використовувати кожен ранок як можливість повернути собі внутрішній спокій і ясність. Вдячність – це не просто слово, це щоденний інструмент, що формує наш підхід до світу та до себе. Під час ранкової рутини зроби паузу. Відчуй, що в тебе вже є твоє здоров'я, твій дім, можливість дихати і рухатися. Не забувай, ці цінності – це твоє багатство. Вдячність допомагає зменшити тривогу та зосередитися на тому, що справді важливо. Це ти, хто наповнює кожен новий день глибиною і змістом. Застосуй практику. Зранку, після пробудження, подумай про три речі, за які ти вдячний сьогодні. Неважливо, це буде теплий чай, можливість зробити щось корисне або просто ті дні, коли все йде так, як потрібно. Це сприяє зміцненню внутрішнього стану, навчає цінувати кожну мить.
Внутрішня вдячність – це не пасивна річ, це дія, яка формує твою реальність. Вона дозволяє тицнути пальцем у себе і сказати: «Так, я маю право бути вдячним, я маю право бути спокійним». А від цього починається шлях до справжнього просвітління. Якщо ти хочеш зробити цей крок, пам'ятай, перший і найголовніший – це дія. Зроби цю практику щоденною і побачиш, як зміниться твоє ставлення до всього – від дрібних турбот до великих життєвих викликів. Вдячність – твій ключ до внутрішньої гармонії. Розділ четвертий. Роздуми і спокій перед роботою. Налаштуй свій розум. Перед тим, як ти поринеш у вир справ і завдань, знай цінність кількох хвилин тиші та роздумів. Найважливіше перед початком будь-якої дії – це впорядкувати свій внутрішній стан. Якщо твій розум хаотичний, твоя енергія розпорошена, жодна справа не матиме сили і ясності. Сядь на мить, зверни увагу на дихання, дозволь думкам плисти, але не поринай у них. Просто спостерігай. Це поверне тебе до себе самого, допоможе відокремити важливе від шуму. Подумай, що сьогодні ти можеш контролювати, а що ні. Прийми те, що поза твоєю владою, і направ свої сили туди, де вони мають значення, у власні дії, відповідальність за себе. Цей момент усвідомлення не лише заспокоює, він стає фундаментом для всього дня, допомагаючи розвивати ясність, зосередженість і спокійний контроль. Свідомість – це твій найважливіший інструмент. Коли вона на місці, будь-які труднощі стають випробуваннями, а не перешкодами. Тому роби цю практику частиною ранкового ритуалу, і твій розум завжди буде твоїм найкращим союзником у будь-яких обставинах. Розділ п'ятий. Встановлення щоденних цілей. Планування для ефективності. Слухай, ранок не лише про те, що ти прокинувся. Це момент, коли ти можеш взяти кермо свого життя в руки, а не віддавати його випадковості чи зовнішнім обставинам. Успіх стоїка починається зі свідомого планування, простого, ясного і зосередженого.
Твоя задача – не зробити все одразу. Це ілюзія, що лише ти можеш рухатися зі швидкістю світла. Ні, задачі мають бути конкретними, реалістичними і найважливішими. Запитай себе, які три справи, зробивши які, я відчую, що день не був марним? Напиши їх. Це твої маяки, твоя карта на цілий день. Вони не змусять тебе бігти кудись сліпо, а збережуть енергію і допоможуть фокусуватися там, де це найбільше потрібно. Кожна зі зосереджених дій – це крок до твоєї внутрішньої сили і самоконтролю. Ввечері, коли світло вечора змінює день, повернися до цих цілей. Відміть перемоги, що зробив, і подумай, що можна покращити. Так ти не зупиняєшся на місці, а зростаєш. Не забувай, що планування – це свобода. Свобода вибирати і рухатися одним шляхом, а не губитися у численних спокусах і марному відволіканні. Сила волі завжди працює краще, коли вона підкріплена ясним наміром і чітким планом дій. Почни з малого, і все інше прийде з часом. Розділ шостий. Перерви і усвідомлені моменти. Як не втратити фокус. У твоєму житті повно відволікаючих чинників. Електронна пошта, повідомлення, шум навколо. Справжня мудрість у тому, щоб не дозволяти цим постійним подразникам красти твою увагу і енергію. Перерви – не просто відпочинок. Це свідомі моменти, які ти створюєш заради збереження концентрації і сили. Замість того, щоб реагувати автоматично, зроби паузу. Відкинь всі думки, повернися до свого дихання, відчуй тіло, навіть якщо це буде лише кілька хвилин. Це не втеча від реальності, а повернення в її центр, усвідомлення себе тут і тепер. Усвідомлені перерви допомагають тобі розгледіти, що справді варте твого часу і розумової енергії. Вони знімають напругу і дають змогу підзарядити розум, щоб діставатися до важливих справ з новою ясністю. Це як на тренуванні, без відпочинку м'язи втомлюються і втрачають силу. Твій мозок так само потребує таких перерв, щоб підтримувати продуктивність і спокій. І найголовніше, пам'ятай, що стійкість і фокус не виникають з нічого. Вони ростуть із цих маленьких миттєвостей свідомої тиші і турботи про себе.
Розділ сьомий. Терпіння і стриманість. Стоїчний підхід до життя. Друже, у світі, який постійно змінюється і напружує нас новими викликами, терпіння і стриманість – признак якості, що формують твою життєву поведінку. Якщо ти хочеш бути справжнім стоїком, навчись ставитися до будь-яких подій з мудрістю і спокоєм. Це означає не реагувати мимовільно, коли життя кидає виклики. Це свідоме ставлення, яке дозволяє тобі проходити крізь труднощі без втрати себе. Терпіння – це не пасивність, а активна внутрішня сила. Вміти чекати правильного моменту, утримуватись від імпульсивних вчинків і обережно реагувати – це і є справжня стриманість. Це шлях до свободи від емоційних перекручень і зовнішнього впливу. Застосовуй ці принципи щодня, під час дрібних конфліктів, у моменти несправедливості та у глибоких життєвих кризах. Вони навчать тебе внутрішньої стабільності, стануть щитом на шляху до мудрості. Коли ти практикуєш терпіння і стриманість, ти збагачуєшся здатністю зберігати баланс у будь-яких ситуаціях. Це той шлях, що веде до внутрішньої сили, яку навіть найстрашніші бурі не зможуть зламати. Ці якості не природжені, їх можна і потрібно розвивати. Почни вже сьогодні і стань тим, хто керує своїм життям, а не навпаки. Розділ восьмий. Щоденне навчання і розвиток. Навички стоїка. Якщо прагнеш жити не як тінь подій, а як творець із силою і розумом, ти маєш усвідомити одну просту річ. Стоїцизм – це не статична філософія, а щоденна практика зростання і розвитку. Кожен день тобі потрібно ставати кращим, ніж учора. Не змагайся з іншими, а з самим собою. Навчайся розпізнавати, що з зовнішнього світу можна змінити, а що прийняти. Цей процес постійного навчання і практики – головна якість справжнього стоїка. Створи звичку регулярно читати, розмірковувати, занотовувати думки. Це заряджає розум і формує нові навички самоконтролю, терпіння, концентрації. Успіх стоїка – це результат маленьких, повсякденних дисциплін, що складаються у велику силу.
Не уникай труднощів, вони найкращі вчителі. Саме через них ти зможеш випробувати свої межі і розширити можливості. Кожен виклик – це нова можливість навчитися бути кращим і мудрішим. Пам'ятай, стоїцизм – це мистецтво жити, яке вимагає тренувань. Не очікуй миттєвих змін, але будь готовий щодня робити маленький крок до свого найкращого «я». Це і є справжній шлях мудрості і сили. Продовжуй навчатися і рости. Це твій найкращий інвестиційний вклад у себе і своє життя. Розділ дев'ятий. Рефлексія наприкінці дня. Аналізуй і ставай мудрішим. Коли день добігає кінця, виникає найважливіший момент – час для рефлексії. Справжній розвиток приходить не просто від виконання завдань, а від регулярного аналізу своїх дій, думок і почуттів. Це момент, коли ти зупиняєшся і чесно дивишся на те, що зробив. Що вдалося, де була твоя сила, де ти втратив контроль, чи був ти вірний своїм цінностям. Саме і цим займатиметься мудрий стоїк. Він не засуджує, а вчиться. Зроби звичку щовечора виділяти кілька хвилин для чесної розмови з собою. Запитай, що сьогодні я зробив добре, які помилки допустив, що я можу покращити завтра. Відповіді допоможуть тобі не повторювати старі помилки і рухатися вперед. Рефлексія – це не про самокритику, а про глибоке розуміння. Вона дарує змогу прийняти себе з усіма недоліками і відшукати шляхи вдосконалення. Всередині цього процесу ти будеш ставати мудрішим, сильнішим і стійкішим. Сила стоїка не у відсутності труднощів, а в здатності їх аналізувати і знайти свій шлях. Тож нехай ця вечірня практика стане твоїм священним ритуалом. Вона не лише об'єднує твої дні в єдину цілісність, а й відкриває двері до глибшого розуміння себе і світу навколо. Розділ десятий. Вдячність і чесність з собою. Важливі звички стоїка.
Перед тим, як завершити цей сьогоднішній шлях, хочу запросити тебе підписатися на канал Стимулус, де ти знайдеш підтримку і натхнення для глибоких змін. У коментарях напиши свої слова сили, обіцянку самому собі почати діяти вже сьогодні. Це можуть бути прості слова, як от «Я обіцяю брати відповідальність за своє життя», «Я починаю культивувати внутрішню силу», або «Сьогодні я роблю перший крок до нового себе». Твоя обіцянка – це перший справжній крок до змін, і вона може надихнути не лише тебе, а й інших. А тепер до суті. Вдячність і чесність – це дві сторони однієї медалі, які лежать в основі стоїчного життя. Без них неможливо будувати справжню внутрішню стійкість. Вдячність відкриває очі на те, що в тебе вже є – сили, можливості, моменти спокою. Вона захищає від тривоги і допомагає зберігати спокій навіть у бурю. Але без чесності з собою вдячність перетвориться на поверхневе слово, яке не змінює життя. Чесність із самим собою – це здатність дивитися правді у вічі, приймати свої помилки, визнавати свої слабкості і не прикрашати дійсність. Це не шлях до самокритики, а шлях до глибокої прийнятності себе і сили змінюватися. Ці дві звички, вдячність і чесність, формують основу, на якій ти будеш будувати свою мудрість і спокій. Вони допоможуть тобі не заблукати у світі зовнішніх труднощів і тривог, а йти своїм шляхом із ясністю і силою. Насамкінець хочу лишити тебе з цими словами. Справжня сила не у владності над світом, а у волі керувати собою. Зрозумій це. Ти не запрограмований на реакцію. Ти створений для свідомої дії. Почни сьогодні, не завтра, не з понеділка. Візьми кермо свого життя у свої руки, навчися приймати, аналізувати і рости. Це і є твій шлях стоїка, шлях внутрішньої свободи і справжньої сили. Підписуйся, коментуй, живи свідомо. Твоя перемога починається з малого вибору прямо зараз.